Доброго дня! Сьогодні ми змонтували камеру від Hikvision, задача якої розпізнавання конкретного номерного знаку автомобіля, тільки якщо цей автомобіль наближається до камери. Зараз я вам продемонструю, яким чином це буде працювати. Камера налаштована на ось то перехрестя. На тому перехресті це десь приблизно сорок метрів від цієї камери. Вона має нам здетектувати у вигляді пуш-повідомлення на розпізнавання конкретного випадку, що автомобіль з заданим номерним знаком рухається в заданому. Зараз ми їдемо від камери. І зараз ми не мали би отримувати ніяких повідомлень. Ось камера напроти нас. Вона буде фіксувати приблизно через п'ять-десять метрів наш номерний знак. Рухаємося в сторону камери і отримуємо пуш-повідомлення. Ось в такому вигляді. Розпізнаний номерний знак, наш автомобіль. І повідомлення, зауважте, прийшло тільки в тому випадку, коли ми рухались до камери. Це дуже зручно, оскільки задача конкретно цієї камери відкривати браму в тому випадку, якщо машина наближується до брами. Якщо ми їдемо від брами, відкривати повторно її немає ніякого сенсу. А тепер розглянемо, як виглядає функціонал цієї камери за допомогою її програмного забезпечення та веб-інтерфейсу. Отже, в веб-інтерфейсі є функція Smart Display. Тут в режимі онлайн камера фіксує автомобілі, які підходять під задані параметри. В даному випадку задані параметри були це номерний знак конкретного автомобіля та умова, що він має рухатися в нашому напрямку. Отже, я проїхався декілька разів і, як бачите, зафіксувало мій автомобіль тільки коли я рухався в цьому напрямку. Тобто камера працює чітко, вона розпізнає, вона розуміє, в якому напрямку рухається автомобіль. Тут є детальна інформація по автомобілю, вона розуміє, що це тип машини седан, білого кольору, вона розпізнає бренд, вона бачить напрямок руху forward, ну, вперед, тобто до нас, і вона побачила, що даний автомобіль знаходиться в білому списку, і побачила, що номерний знак український. Тобто всю потрібну інформацію камера розпізнала. І е, конкретно в цій камері встановлено налаштування, що при спрацюванні вона має е, відкрити ворота. Тобто має спрацювати реле цієї камери. Налаштовується все це досить просто. Тут є режим В Ц А.
Зараз він загрузиться. От тут встановлено, що камера працює в режимі Road Traffic, тобто фіксація трафіку. Тут промальована зона, досить грубо промальована. Бачите, синя полоса – це місце, де фіксується номерний знак. Графік. І вказано, що якщо е, значить, зі, з білого списку е, цілодобово автомобіль рухається в нашому е, напрямку, то має прийти повідомлення і має спрацювати реле один. Якщо, наприклад, з чорного списку, е, в даному випадку, бачите, функціонал відключений, але ми можемо написати, що якщо машина з чорного списку рухається від воріт, то, наприклад, нехай спрацює реле два і так само прийде повідомлення. Або машина, яка взагалі не є в списку, ні в, ні в чорному, ні в білому, так само можемо задати, в якому напрямку, коли вона рухається, або в будь-який напрямок прислати просто нам е, фотографію, що це за машина. Вот. Е, в I V M S чотири двісті ще гарніше це все зроблено. Він присилає три фотографії, е, збільшену фотографію номерного знаку, автомобіль, ну і загальну свою скріншот свого зображення. Так само виписує всю інформацію, номерний знак, колір, тип машини, тобто все, що необхідно знати. Отже, це є основний базовий функціонал. Я так коротко це все описав. Ще можу показати, що ця камера має досить крутий варифокальний об'єктив з фокусною відстанню вісім тридцять два міліметри. Це зараз вона відкрита на вісім міліметрів. Приближуємо. тридцять два міліметри. тридцять два міліметри дозволяє нам на відстані сорок п'ятдесят метрів, це десь вже було тут в кущах, проте на цій відстані досить чітко видно номерний знак. І вона його може розпізнавати і вдень, і вночі. Конкретно в нашій ситуації, так як тут дорога йде ось таким чином, то я знайшов точку, де найкраще вона розпізнає в цьому місці номерний знак. Працює камера дійсно чітко, два мегапікселя їй повністю вистачає, щоб на такій відстані цілодобово визначати номерний знак. Ще один важливий аспект, який е, варто розуміти, що для того, щоб камера бачила номерний знак вночі, щоб він не засвічувався, не відблискував, у камери специфічно налаштована експозиція і взагалі специфічно налаштовані налаштування зображення для нічного часу. Вдень камера показує те, як і звичайна камера, в кольорі все чудово. Вночі це фактично чорний екран, на якому нічого не видно, окрім номерного знаку. Номерний знак вона бачить чітко, навіть якщо машина рухається, навіть якщо машини включене ближнє світло або дальнє світло фар. Звісно, це потрібно коректно відстроїти при установці камери. Приїхати декілька разів, відналаштувати, І на великій відстані, тобто на тридцять-п'ятдесят метрів, можна відстроїти чітке розпізнавання номерного знаку автомобіля з включеними фарами ближнього чи дальнього світла або взагалі без фар. Ось так, таким чином це все виглядає. Це момент проїзду. Якщо вам потрібне зображення, чітке зображення вночі, тобто ви хочете бачити людей чи інші об'єкти, вам потрібно в такому випадку ставити дві камери. Тобто цю камеру, яка буде працювати на розпізнавання номерів, і ще одну камеру, яка буде просто знімати панорамну картинку, що відбувається в даній зоні.